Добрий ранок! Сьогодні в нас буде випуск розпаковка. І так як я трошки останнім часом більше хворіла, я менше якось купувала декоративної косметики. Якось не до цього. До речі, про це розповім в ході нашої розпаковки, що ж сталося. Нарешті я знайшла, в чому причина. І що на сьогодні буде розпаковка? Це iHerb, Notino, потім Beauty Smart, трошечки Eva, і я вирішила ще додати трошечки речей, які я купила останнім часом. Бо мені треба було знайти якийсь досить непоганий наряд такий на весілля, але є нюанс. Мені дуже важко вдягнути просто звичайне плаття і, наприклад, підбори. Бо я таке, в принципі, не ношу, я не бачу сенсу таке купувати, бо я його не буду носити. Купити на один вечір, ну, це не про мене. Тому давайте починати. Така розпаковка могла б початися ось так. Це мій пакетик ліків. Що ж сталося? Пам'ятаєте, я вам розповідала, що я прихворіла і що в мене якось там немає сил, загалом, що було. Я не можу нормально прокидатися. Я прокидаюся, я дуже пізно прокидаюся, я не можу встати з ліжка, мені дуже важко. Я дуже довго якось, знаєте, розхожую, щоб прийти в нормальний стан. І загалом я помітила більшу втому, наприклад, віддишку, якої у мене загалом не було. Я списувала це на якісь вірусні захворювання, скоріш всього, вірусне теж було, але основна причина просадки імунітету і мого самопочуття, проблем зі сну, загалом якогось мого настрою, це все-таки, як ми виявили, гормони. Мої гормони чомусь за декілька місяців просто вирішили сказати мені до побачення. Тому не відкладайте, коли у вас є якісь сумніви, коли у вас є якісь там питання або підозри по здоров'ю, не відкладайте ніколи це, перевіряйте. Мені вже назначили лікування на три місяці, через два місяці я буду перездавати аналізи, сподіваюсь, стане набагато краще, бо, як виявилось, в мене залізо впало, вітамін Д зато в нормі. Оце добре, не дарма пила. Що, почнемо з нього. Це моя довгоочікувана така посилочка була. Тут я замовила отак. Ось такий вітамін С. Чим він мені сподобався, досить бюджетна ціна. І тут сто вісімнадцять мілілітрів. І були прикольні відгуки. Ось такий він. Буду пробувати, чому я його беру. У мене є досить активна пігментація. Що тут є? Тут є ретинол, гіалуронова кислота, арганова олія, вітамін Е. Досить непоганий склад, високий відсоток вітаміну С за доступну ціну. Буду пробувати. Я вже навіть почала, мені поки підходить. Я ще взяла один вітамін С, ось такий. Він вже вийшов мені трошки дорожче, бо тут мілілітрів тридцять. Ціни я буду вам додавати поруч, і всі посилання будуть під відео. Ось такий він. Спробую ще його, спочатку цей, бо я зараз активно використовую і на лице, і на шию. Головне, якщо ви захочете взяти собі вітамін С, він висвітлює, висвітлює пігментацію. Не забувайте все це закривати обов'язково S P F. Про S P F тут теж буде. Я в минулому відео вам казала, що в мене майже закінчились мої догляди, засоби для ті, що я використовую для масажу шкіри голови. Це а-ля засоби для випадіння волосся. Вони зазвичай так називаються. В Тіктоці побачила, дуже завірусилось, не в нашому, більше в американському завірусився ось цей засіб. Я його взяла. Єдине, що мене трошечки турбує, що це олійний засіб. І вони там в якомусь відео казали, треба його використовувати два рази на день. Ну, я не знаю, як це використовувати. Я, мабуть, його з чимось буду використовувати. Бо, ну, якщо ти нанесеш одразу такий жирний, ну, він прям жирний, це олія, буде явно жирнитись волосся. Але запах прикольний. Спробую, коли я знайду до нього, знаєте, підхід, я вам про нього розкажу. Поки я його ще не пробувала. Ціни, знову ж, тут я додам. Відгуки класні. Тут є і біотин, я бачу. Daily use. Я не знаю, як на daily використовувати олію. Може, вона якось... Спробую, розкажу.
Один раз я вже його спробувала, нанесла на ніч перед тим, як зранку буду мити голову. І це дійсно олія, вона дійсно дуже жирна. Ще почитаю, пошукаю, можливо, якісь способи застосування.
Ще був ось такий спрей. Він досить бюджетний. За таку баночку я віддала ось таку суму. Точно просто я не пам'ятаю. І він досить недорогий. Мені сподобалося, що це спрей. Звичайний аромат такий, неприторний. Теж спробую, вам розкажу. І інше, це моя така арома-релакс-терапія. Ну, що я взяла? Ну, всі вже, мабуть, бачили ось ці скрабики. Якась коробка посипалась. Ось ці, це я взяла в нас шішу, це скраб. Щось з коробки посипалось. Написано, що це роза. Це не така прям роза, роза, від якої аж нудить. Досить ніжний квітковий аромат. Мені так захотілося спробувати, вони просто зараз усюди. Я бачила, навіть в Сільпо почали продавати, тому я замовила, ціни більш-менш були адекватними, були знижки, тому взяла такий скрабчик. І ось таке масло для тіла. У мене дуже сильно якось почала сохнути шкіра, мені постійно хочеться після душу її мастити. М-м, приємний, ніжний аромат. І знаєте, що мені подобається? Що вони не, Не якісь приторні, не дуже насичені. Ось такий він. О, взяла. Він приємною такою плівочкою лягає, не прям маскою жирною. Короче, спробую, теж розкажу. Бо знаєте, коли ти не тестив, ще важко щось сказати. Аромат мені подобається. От те, що точно я скажу, це подобається мені аромат.
Вчора я його вже спробувала, аромат трошки активніший, коли ти його наносиш на тіло. Але, знаєте, для мене це точно не баттер, це скоріш такий кремчик, бо баттери вони все-таки більш жирні, більш такі зволожуючі. Це більш як кремчик для тіла. Але для літа, думаю, буде окей.
Також дивилася, що ще є на iHerb для тіла. Ну, типу баттери якісь. І знайшла ось такий баттер. Тут, здається, масло ши також іде. В них є ось цей засіб без аромату, а я взяла пачулі, буріті. І тут прям видно, що це масло. От дивіться, якщо вам буде нормально видно, що це прям масло-масло. Так навіть набирається і має, мабуть, танути. Так, і воно буде танути на шкірі. Тут уже аромат сильніший, але він все одно такий приємний, ніжний. Його можна використовувати навіть як парфум. Цікаво. Цікаво буде спробувати також, поки я задоволена покупкою. Ой, задоволена покупками. Да, такий прям парфумований вже запах іде в нього. Плюс, що воно в маслі, воно буде гарно триматися. І ще, знаєте, коли ви зволожуєте шкіру таким кремчиком класним, на ньому дуже будуть гарно триматися парфуми. По iHerb у мене все. Notino. І тут що я замовила? Хотілося мені спробувати щось більш бюджетне, окрім ось цього засобу. Мені хотілося знайти, знаєте, як бюджетну альтернативу цьому. Тому я замовила ось такий тафт. Спробую, можемо навіть разом зробити якусь укладку і подивитися, чи буде об'єм. Сонцезахист. Це Purito. Ви вже всі чули про Purito тональні, ось ці. І десь в мене навіть такий був. От, Purito тональні, і я вирішила спробувати Purito Sunscreen. А зараз поясню, чому взяла ось прям такий. Він як зволожуючий. Що я помітила? Так як у мене є зміни гормональні, я це явно відчувала, бо я вже, знаєте, знаю, коли мене сипить гормони. От я бачу ці прищики, вони якісь особливі. І я помітила, що моя шкіра явно змінилась. І до цього я використовувала ось цей сонцезахист.
Він класний, він якраз ідеально підходить для жирної комбінованої шкіри. От прям він, знаєте, і матує, і не блистить додатково. Але мені стало його недостатньо через те, що шкіра змінилась. Плюс я ходжу до косметолога, роблю пілінги десь раз в два-три тижні. І шкіра явно змінилась, вона стала сухішою, тому я взяла собі ось такий кремчик. Я намагаюсь вибирати ті е, санскріни, які не треба поновлювати, бо я не розумію брати на день, е, на місто, ну, типу як ви, коли в місті, не на морі, брати санскрін, який треба поновлювати через дві-три години. Я розумію, коли це на морі, коли ви там скупнулися, крем змився, вам треба його поновити. Але коли зараз вже є санскріни, які не треба поновлювати, взагалі не розумію, чому не брати їх. Так, і він більш зволожуючий. Він трошечки, зовсім трошечки вибілює. Але це не критично. Він більш зволожуючий, але в чому плюс? В ньому немає цієї жирної прям плівки. Знаєте, як буває у старих санскрінів, коли ти наносиш і ти млинець. Зараз, наприклад, я нанесла цей санскрін під макіяж, бо мені ще треба буде йти на вулицю. Я вже його розпакувала, бо цим я просто не могла вже користуватися, він мені прям сушив. От зараз він у мене під макіяж. Мені він підходить, але знову ж таки нагадаю, коли я нанесла свій догляд, нанесла санскрін, і я чекаю десь хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, як там вже в мене виходить, почекайте, коли санскрін сяде у вас на обличчя, і потім вже робіть свій макіяж. Ось такі взяла ще пади. На них була непогана знижка, є пінцетик. Вони виглядають як звичайні пади. Сподобався опис, вирішила спробувати. Ось такі. Я взагалі мало що про них чула, буду тестити і потім вже скажу вам свою думку про них. Замовила ось цю зубну нитку. Це єдина зубна нитка, яка мені підходить. У мене досить щільні контакти, якщо подивитися, майже немає зазорів. І звичайні нитки мені не завжди підходять. Це сама найтонша зубна нитка, яка зустрічалась і яка хоч якось може прочистити мені контакти. Тому, кому не підходять звичайні зубні нитки, ось ця сама така комфортна, сама тоненька. Зубні щітки ось такі я беру зазвичай по три штучки. Це досить вигідно. Одні із найкращих щіток, рекомендації стоматологів, це Curaprox. Якщо хочете спробувати, бажано брати Ultrasoft, бо навіщо вам лишній раз травмату-, Травматизація ясен і плюс емаль нам треба, ще не треба дерти, бо емаль не відновлюється, на жаль. Беру ці різнокольорові, зручно там обираємо з чоловіком, чоловік зазвичай бере якісь темніші, є світліші, і так набагато вигідніше. Можливо, ви знаєте, на Notino є там спеціальні знижки, це коли якісь є пошкоджені товари, ну, наприклад, у них пошкоджена упаковка або пошкоджене саме пакування, вони можуть бути відкриті. Зазвичай там пишуть примітку, що з цим товаром. Тут було написано пошкоджена упаковка. Я, в принципі, хотіла спробувати, ось так вони позначаються. Я хотіла спробувати ці парфуми, бо про них дуже, якось, знаєте, багато. Але ти декілька відео подивишся про парфуми в Тіктоці, тобі постійно сипляться ці відео. І про ці парфуми прям було дуже багато відгуків, класний запах розкоші і багатства. Бачите, тут пошкоджена кришечка. Для мене це не принципово, я, в принципі, можу зберігати без кришечки, це тридцять мілілітрів, ціну, за яку я взяла, додаю. Так, і що я скажу про цей парфум? Він мені комфортний зараз на весну, на теплу погоду. Це сто відсотків. Чи я б сказала, що це запах розкоші і багатства? Для мене ні. Для мене все-таки розкіш і багатство – це якісь більш нішеві аромати, у яких складніші композиції. Тут не складна композиція. Для мене вони просто легкіші, жіночі. Ну, з тим, що я зараз перейшла на більш такі важкі парфуми, це для мене більш легка квіткова композиція, точно це не нішевий аромат, він більш простий. От ту ціну, яку я їх взяла, оце їх ідеальна ціна. Тільки що флакончик гарний, і в Сен Лоран, ну, звичайно ж. Він мені підходить на весну, бо зараз у мене є явна проблема, що більшість моїх ароматів, вони на весну, на теплу, на літню погоду, їх буде важкувато. От я в пошуках таких, знаєте, легких ароматів, але цікавих. Можливо, у вас є якісь такі цікаві рекомендації, пишіть, я обов'язково буду шукати, де їх можна пробувати. І буду шукати собі якісь нові аромати ще на весну літо. Поки це відправляється на поличку, він непоганий, він мені подобається, але нема такого захвату, як про нього розповідають, тобто як багато ним користуються, бо це якийсь самий ідеальний аромат. Ні, для мене ні. Є ось така посилочка. Тут я замовляю частенько Корею. Цей раз я замовила від Heimish ось такі падики. Знаєте, я бачу, що часто, по-перше, наносять тональний, і ми бачимо, що в цих кушонах такі м- штучки для нанесення. Тому я вирішила спробувати і спробувати ними наносити тональний. Я думаю, ми зробимо якось відео, де, в принципі, ми це протестуємо разом. Ой, зробимо якийсь макіяжик і зробимо ось цими падами. Ціни знову ж додаю тут. Я вам вже казала про цей магазин, вони завжди кладуть листівочку, ось так, підписують, я не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, це дуже мило, знаєте, коли магазинчики якось намагаються щось там вам покласти приємно. Щось мені ще поклали азелаїнову кислоту серум. До речі, для мене це актуально, треба буде спробувати. І що ж я замовила? Про цей санскрін я вам вже розповідала. Класний, в кого комбінована жирна шкіра, я прям раджу, його не треба поновлювати. Це сучасний сонцезахист, тому придивіться до нього. Класний розхід, він матує, комфортний, не забиває пори, прям раджу. І мені дуже-дуже сильно хотілося спробувати цей, його всі рекомендують, ну просто мені дуже хотілося його спробувати. Тому я замовила, і він ніби теж підходить для комбі-шкіри. Чому в мене так багато санскрінів? Я використовую їх кожен день, влітку, весною, от зараз. Потім я собі наношу їх на шию, бо шия теж, на жаль, може від сонця дуже швидко старіти. У мене і тут тут щось вже з'являється, не треба якісь масажики поробити. І ще коли ми кудись їдемо на активне, активні, активні у нас вихідні, наприклад, десь багато на сонці, то я ще даю чоловіку. Тому я їх всі використовую. Дуже цікаво вже спробувати це, і я ще його не пробувала. Але, ну, прям цікаве пакування мені, в принципі, подобається. Рекомендацій, оглядів в Тіктоці дуже багато.
Мої перші враження дуже класний, він ріденький, більше, знаєте, такий, як тонер, класно лягає, для комбі шкіра має бути ідеальна. І ще в нього прикольний запах. Мені пахне, знаєте, букетом троянд, прям букетом, не самими квітами.
Давайте швиденько по Єві пройдемося. Щось мені захотілося прям спробувати різної продукції бюджетних ціней. Я хочу, звичайно, рік собі, але стало цікаво бюджетні. Я взяла ось цю палетку від GlamBee. Вона не нова, але про неї прям дуже круті були відгуки. Я думаю, теж якось зробимо з нею макіяж. Додатково, все-таки ж літо, я взяла собі ще яскравих олівчиків, теж хочеться спробувати якісь яскраві макіяжі. І ось ця палетка. Я на неї, до речі, давно дивилася, вона вся, зараз повиймаю, сяючими тіньошками. Якщо вам цікаво, пишіть, будемо пробувати разом робити якісь яскраві макіяжі, бо якраз весна-літо хочеться чогось яскравого, можливо, вечірній якийсь яскравий. І не знаю, в мене ще весь тікток, всі візажисти, всі, кому не лінь, рекомендують ось цю пудру.
Тому я вже вирішила взяти, вона прям має бути біленька. Я думаю, якийсь ми макіяж зробимо, можливо, я ще докуплю якихось бюджетних новинок, щоб в мене, знаєте, вийшов такий випуск макіяж бюджетними новинками. Ну, в принципі, в Єві все. Моє замовлення не треба нове робити. Я там часто, до речі, замовляю або якісь миючі, або, наприклад, навіть підгузки там буває часто знижка. Так, і тепер в мене залишились тільки речі. Мені треба десь знайти якийсь, я вже казала, образ придумати на весілля, але це має бути щось таке комфортне. І ще, так, давайте почнемо з цього. У нас в місті, я вже казала, не дуже багато магазинів, повідкривалися вже Pull&Bear і Бершка. Бершка, Бершка, не знаю, як правильно, і Stradivarius. Але для мене ці магазини спокійно, я навіть до там їх закриття майже нічого не купувала, один раз джинс в Pull&Bear. Я якось не дуже їх люблю, не знаю. І плюс ще, що я помітила, от зараз я навіть дивлюсь там, що завозять, ну там таке, не знаєте, не прям сильно щось актуальне, плюс не прям бюджетні ціни. Тому я частіше щось купую, купую в стоках або навіть в секондах. Думала, якось можемо разом сходити в секонд, покажу, що я там обираю, бо я прям... У мене є улюблені речі, які я купувала в секонді. От навіть недавно в пранні у мене зараз лежить сукня, я купила така, знаєте, чорна подовжена футболка від Пінко. Ну, такі знахідки дуже рідко тобі трапляються в якихось магазинах і навіть в стоках. Але що я купила? Щось мене останнім часом <clears throat> потягнуло на білі штани. Я не знаю, як їх правильно показати. Мені чомусь сподобалось, вони такі пряменькі і порваний низ. Це були штани від Guess. Спокійно до цього бренду. Знаєте, у нас він якось від, його відносять до прям luxury. Ці сумки майже люкси у нас в Україні. Але насправді це досить бюджетний бренд за кордоном, і він більш такий підлітковий. Тому до нього я взагалі дуже спокійна, і я їх брала за тисячу чотириста. Не прям бюджетно, але вони класно сіли, в них висока посадка. Бо останнім часом, там, коли присів, став, не дуже зручно, коли в тебе вони спадають. Гарно сіли на попі. Щось тут якесь, о, купа наклейок на них. Мені сподобалось, я зараз обожнюю щось білі джинси. Єдиний нюанс, що вони дуже вони швидко мастяться, бо ти взяв дитину на руки, вона там ногою ступнула, ще щось. То я взяла собі ще одні, щоб були. І другий магазин у нас стоковий ось такий. Там часто бувають знижки.
І що я там прикупила? Там, до речі, частенько бувають речі а-ля Mango, ейч енд ем, можна, знаєте, і не ходити, а купити щось на знижках. А я відношусь до нових колекцій спокійно. Буває, що мені щось хочеться дуже трендове, я можу купити. Але в цілому я намагаюсь підбирати речі комфортні для мене і щоб вони підходили мені під усе. Інколи я купляю якусь трішаніну, але, ну, нікого не буває. Купила я отакі босоніжки. Не дивитись, що вони такі ласти, в мене сорок перший розмір, розмір ніжки. Причому сорок перший повний. Я обожнюю такі моделі на літо, бо вони не труть. Тут текстиль, тут резина, тут текстиль, вони взагалі не труть, вони дуже комфортні і класно виглядають. Я там з магазину пододаю вам фото. Це манго. Вони коштували дев'ятсот гривень і мінус двадцять відсотків знижки. Ну, важко було не взяти. Так, за це, за це я заплатила дві тисячі триста двадцять гривень. Я ще взяла темні джинси, бо в мене якось темні вже зносились, я вирішила щось собі обновити. Теж висока посадка, вони прямі, я додам там фото чи відео. Теж порваний низ, такі, знаєте, класичні базові джинси, які вам підійдуть під усе, можна і влітку, я їх і пробувала підкочувати, дуже прикольні. Цього бренду в мене ще нічого не було, тому спробуємо. Коштували вони тисячу двісті без знижки, плюс-мінус двадцять відсотків. І ще класне платтячко знайшла собі на літо, воно льняне. Ось таке. Теж додам фото, єдиний нюанс, треба трошечки його тут мені ушити, бо в мене така не дуже стандартна фігура, широкі бедра, ось тут я вузька, цицьок нема, тому дуже важко знайти, знаєте, ідеальну сукню, яка б і тут сіла, і на жопі сіла. Ще я поправилась, але е, останнім часом, знаєте, от я так дивлюсь, я трошки споправилась. Але сказати, що хочу сідати на дієту і худнути, ну, типу, це проблема в голові. Треба зрозуміти, чому я там, наприклад, набрала вагу, якісь є стреси, які я там заїдаю, що я почала їсти більше солодко. Тут навіть не має бути проблеми, що я поправилася і якось виглядаю не так. Знаєте, от я себе ловлю на якихось думках, що нам все-таки суспільство дуже сильно нав'язує, що якщо ти там в якійсь не, не ідеальній своїй вазі, то це вже прям погано. Ні, це якась реакція організму. Це ти щось там зробила не так, менше почала їсти овочі, бо я от помітила, що я там Останнім часом на фоні стресу, втоми, така, ну я не хочу готувати вечерю. Чоловік такий, ну поїхала в мак. Ну, звичайно, ти набираєш вагу. Потім ти там, о, я хочу тортик, о, я хочу морозиво. І, звичайно, коли твоє харчування змінилось, ти набираєш вагу, тут немає нічого такого, просто подумай, що ти робиш не так, зміни свій підхід до їжі. Коротше, такі, знаєте, думки вголос. Набір ваги ніколи не має вас якусь там розчаровувати сильно, бо от я помічаю, що на мене інколи зовнішній вигляд, особливо висипання. У мене було якось той тиждень, ті місячні, якийсь був, знаєте, нереальний, неадекватна поведінка гормонів, і я це помітила, у мене досі залишились плями, були такі прям прищі болючі. Тобі не хочеться ні відео знімати, нічого, ні лишній раз з дому виходити. Настільки воно мене інколи... От з прищами я досі не можу їх прийняти, особливо коли висипання, особливо коли вони болючі. Мене це прям пипець їх вибішує, вони мене дратують. Спробую зараз оце відновити гормони, бо я навіть не думала, що за там скільки я не була у гінеколога. Останній раз я була в восьмому місяці. Ну, не так давно я була. Це, знаєте, не два роки, не три роки я не була у лікаря, але така проблема з гормонами. Ну, було дійсно багато стресу, це могло повпливати. Плюс в мене є типу вроджені вади, які <laughs> не вади, проблеми, мабуть. Проблеми – це спадкова штука, яка теж впливає на мої гормони, на моє типу жіноче здоров'я. Не забувайте перевіряти, до чого я це взагалі, не забувайте перевіряти, бо от я теж недавно, я тут дуже довго хотіла зробити, давно не робила УЗІ грудей. Не забувайте про це, будь ласка, просто зробіть це як правило. Бо ну, от я робила останній раз до народження дитини. І оце нарешті я зробила, перевірила там УЗІ, щитовидку, груди. Бо це така штука, яку і не важко зробити, але вона вам дуже допоможе в плані, якщо щось не так, і знайти це пораніше. Не відкладайте, нехай це буде вам знаком і нагадуванням про те, що треба слідкувати за своїм жіночим здоров'ям обов'язково. А, я не сказала, скільки сукня стоїть, да? Отака сукня льняна чорна, в неї трошки відкрита спинка, коштувала вісімсот гривень без знижки, мінус двадцять відсотків. Дуже класна, вона з розрізом, така, ось тут є розріз, а на чорному так видно, я вам колись фото додам. Зручні льняні речі в них, коли дуже спекотно, прям класно, легко, вони продуваються. Ось так. В принципі, по розпаковкам в мене все. Я знаю, що, на жаль, вийшов макі... не макіяж, не огляд салону, записалася, йду завтра. Тому чекайте, буде і огляди салонів. Просто в цей раз я дуже затуркана, забігана, нічого не встигала і Щоб були ж, я ж кажу, проблеми з шкірою, а коли в мене проблеми з шкірою дуже сильні в Іспанії, я намагаюся не ходити на макіяж. По-перше, не вийде то класний макіяж, і по-друге, я боюсь, що вони зроблять ще гірше, бо навіть в класних салонах інколи буває протермінована косметика і негігієнічний підхід до макіяжу. Тому ось так, у мене все. Ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео. Сподіваюсь, я хоч трошки вам підняла якийсь настрій. Пишіть, який макіяж будемо потім разом робити. А щоб вам хотілося якийсь більш базовий, більш яскравий. Пишіть все, буду собі додавати в планчик, і яке натхнення буде, те будемо робити.